І так, друзі, усім привіт! Радий вас бачити на цьому відео, де ми сьогодні поговоримо про якісний сон. Як спати та висипатись. Як взагалі я декілька років назад впродовж цілого року вставав приблизно в 4-5 годині ранку, кайфував, займався, саморозвивався, і при цьому в мене був якісний сон. Тому що я вважаю, що на шляху кожної людини, яка хоче саморозвиватися, хоче ставати кращою версією себе, дуже важливо буде дійсно займатися магією ранку, дійсно прокидатися зранку, розвиватися, виділяти час для себе, для свого розвитку, читати книжки, можливо, проходити якісь курси, неважливо. Неважливо, чим ви займаєтесь, але для себе приділяти час буде максимально круто з самого ранку. Але щоб зранку вставати, звичайно, нам потрібна мотивація і нам потрібно гарно висипатися. Так ось, які складові є для того, щоб гарно висипатися? Перше, найскладніше, це потрібно розуміти, які є цикли сну. Тобто є коротка фаза, є довга фаза. Тобто глибокий сон та поверхневий сон. І як я з цим розбираюся? Звичайно, я не буду собі рахувати, щось там розуміти, тобто внідрятися в всю цю математику і вираховувати свої години. Ні, тобто це було дуже запарно, і я не гадаю, що комусь з вас буде це цікаво робити. Але єдине, чим я користуюсь, наприклад, це є приложення, апка Sleep Cycle, яка допомагає мені розуміти взагалі, як я сьогодні поспав, як я завтра посплю або вчора. Тобто вона відцифровує мої сни кожного божого дня, тому що там є така фаза, що ви кладете телефон біля свого ліжка, тобто біля свого ліжка, де ви спите, вона фіксує, як ви дихаєте, як ви рухаєтесь кожну ночі, ви вказуєте, коли ви лягаєте спати, ви прокидаєтесь від її будильника, і відповідно там зберігається вся інформація по тому, як ви спите. Коли ви засинаєте, коли ви прокидаєтесь і наскільки це якісно. Це буде максимально простий шлях для вас, для того, щоб почати як мінімум слідкувати за своїм сном. І вже потім на базі цієї інформації ви зможете розуміти, ага, мені набагато комфортніше засипати об 11 годині та прокидатися там о 5:30, або о 5, або комусь там о 7 там перед роботою, неважливо, тобто у всіх буде супер індивідуально. Але ви повинні розуміти, що у всіх ця історія індивідуальна. Є, звичайно, калькулятори глибоких снів, там, коротких фаз. Ви можете реально вирахувати, що там довга фаза буде 2 години, потім коротка 30 хвилин. Вам потрібно вставати на короткій фазі. Відповідно, якщо ви лягаєте об 11 годині, то ваша коротка фаза вона буде приблизно там о 5:30.
І це може в декого працювати. А в когось це може не працювати, тому що вам все одно потрібно буде натренувати своє тіло до такого графіка. Тому просто почніть користуватися цією апкою і слідкуйте за своїм сном. Це перше. Друге, звичайно, що я рекомендую кожній людині, яка хоче гарно спати і при цьому висипатись, глибоко спати, то просто займайтеся фізичним навантаженням. Тобто кожного ранку, наприклад, коли я прокидався о 4 ранку, я кожного ранку ходив бігати. Потім, після робочого дня, або тоді я був студентом, я ходив в коледж, після коледжу приблизно о 6-8 вечора я ходив в зал. Займався в залі, тягав желізо, іноді боксував, все було круто, все було класно. І відповідно мій організм втомився. І коли я йшов у ліжко, то приблизно за 15, ну максимум 30 хвилин, там ще з телефоном там посидів, я засипав. Але якщо ви лягаєте в ліжко, і у вас ще купа енергії у вашому тілі, то відповідно вам буде тяжкіше заснути. І проснетесь ви, скоріш всього, вже таким розбитим трішечки, тому що ви нормально не заснули, ви ще там кувиркалися там в своїй кроваті, тобто і не могли зробити все по красоті. Тому, будь ласка, фізичні вправи, як мінімум походити перед сном по вашому району, набігати там 5 кілометрів, походити. Походити 5 кілометрів – це буде прикольно. Але, що я не раджу на своєму досвіді, якщо пізно займатися спортом, ну, наприклад, о 10 вечора і там до 11, і потім йти відразу спати, це мені не допомагає ніяк. Тобто після цього у мене тіло взбуджене, воно хоче ще щось робити, я розігнав кров, і відповідно заснути мені тяжкіше. Це моя особиста думка, тому просто прийміть, зрозумійте, як це воно буде для вас, і відповідно живіть так, як вам зручно, як ваше тіло вам підказує. Третій пункт відноситься до того, як ви відноситесь взагалі до своєї спальні. Тобто, якщо ви в своєму ліжку працюєте, їсте, дивитесь серіали, тобто щось крім сна, це погано. Тому що ваша підсвідомість записує те, що окей, якщо ми в ліжку, то нам можна там условно їсти, дивитися серіали, ми просто розслабляємося. Але ми не привчаємо свою підсвідомість, що нам там потрібно спати. Тобто було б дуже круто, якби б ви собі розмежували. Спальня – це для сну, робоче місце для роботи, наприклад, диван у вітальні, то тут, відповідно, ми можемо вже відпочити, подивитися якісь серіали або ще щось. І це важливо розуміти, що ваш мозок, йому так буде легше восприймати. І коли будете попадати в кровать, відповідно, тіло розуміє, о, Time to sleep, let's go. Тому просто запишіть це, запам'ятайте і не перебільшуйте з чіпсами, з Нетфліксом у своєму ліжку, тому що це буде не супер корисно для вашої підсвідомості, так як вона запам'ятає це по-іншому. Четвертий пункт про їжу. Тобто, якщо ви харчуєтесь вечором дуже тяжко, тяжкою їдою, наприклад, там м'ясо, стейки, ви поїли о 9 вечора, або там з'їли сочного такого бургера, ну, що ви хочете? Тобто вашому тілу як мінімум потрібно там 3-4 години, щоб заспокоїтись, щоб переварити там більшу частину цієї їди, і лише тоді він зможе нормально заснути. Або навіть якщо ви будете йти спати, і будете засипати, то відповідно ваше тіло не заспокоїться, тому що воно йде переварювати їжу, і ви не будете нормально висипатись. Тобто тут вже подумайте, що вечерю можна зробити більш легкою. Або якщо ви хочете прям так гарно-гарно поїсти, я вас розумію, я вас 100% розумію, то краще їжте там в 6-7 вечора, або за 4 години до сну, коли ви хочете йти лягати спати. Тобто можна і у 8 поїсти, і відповідно там в 11-12 вже йти спати. Тобто також не є проблема. Але просто слідкуйте за цим, щоб це не було там за годину до вашого сну, тому що це буде негативно вказувати на ваш сон. Ну що ж, п'ятий пункт, він стосується ваших цілей взагалі. Тобто, якщо ви лягаєте спати і ви розумієте, що в наступний день ви їдете в якусь поїздку, наприклад, тобто або у вас літак, або ще щось, то відповідно ви встаєте, у вас є мотивація встати, у вас є мотивація прокинутись і на енергії піти робити. Особливо, якщо це не робоча якась поїздка, а якийсь відпочинок. Пам'ятаю по собі, тобто, коли ми розуміємо, що ми летимо в якусь відпустку, нову країну, там, я не знаю, чи ще щось, то я просинаюсь таки повністю на енергії, неважливо, скільки я спав, можливо, я поспав 3-4 години, неважливо, але я прокидаюсь на повній енергії, бо я розумію, що зараз буде щось круте, ми їдемо в аеропорт, ми летимо в нову країну, і взагалі, тобто, ми будемо гарно проводити час. Тобто, моє намірення в тому, що я гарно проведу час, і мені неважливо там було виспатись побільше, бо я знаю, що мене чекає щось цікавіше, ніж сон. І якщо ви в своєму житті також зрозумієте, навіщо вам прокидатися зранку, тобто моя мотивація 3-4 роки назад в чому була? В тому, що я зранку прокидаюся, в мене коледж починається о 8 ранку, і він там був до 4-6 вечора. Потім в мене був зал, там ще повечеряв, лягав спати і часу немає. Я розумів, що єдиний час, коли я можу саморозвиватися, коли я можу дивитися курси, творити якісь там свої ідеї чи ще щось, це буде лише зранку. Тому о 4 ранку я вставав просто як пуля. Я розумів, що ось новий день, потрібно вчити, нам потрібно розвиватися. Відразу я прокидаюсь, З думкою, що в мене є мої задачі. Я знаю, які в мене задачі, тому що я їх з вечора поставив, я їх записав, прописав і прокидаюсь, мені не потрібно знову ж таки планувати. Плануємо ми з вечора. І зранку, прокинувшись, виконуємо ці задачі. Дуже часто я стикався з такою помилкою, що я такий, ні, завтра зранку я собі спланую. Але це не працює, бо коли я зранку прокидаюся, я такий, задач ще немає, щось собі спланую, ну, неважливо. Я ще посплю півгодинки, годинку. Але ні, коли ми плануємо з вечора, і ми знаємо, що ми повинні прокинутися в 4, а в 4:10 ми вже повинні бігати, наприклад. Бо якщо ми не вийдемо в 4:10, а вийдемо в 4:30, то у нас вже типа графік зіб'ється. Ну все, тобто вже є мотивація не проспати. І відповідно це зв'язано вже з наступним шостим пунктом про те, що не ставте багато будильників. Тобто, якщо ви собі ставите там на 4 ранку, ну давайте окей, візьмемо, на 7 ранку ви ставите будильник, потім 7:05, 7:10, 7:15, 20, або через кожну хвилину, то, по-перше, ви не висипаєтесь, тому що ваш мозк буде розуміти так. Нам потрібно встати в 7, але це не критично, якщо ми станемо в 7:30. І відповідно, ось цей проміжуток часу з 7 до 7:30 ви будете то засипати, то прокидатись, то засипати, то прокидатись, щоб вимкнути цей будильник, який вам нафіг не потрібний. Розумієте? Тому, якщо ви знаєте, що вам не критично і ви можете встати в 7:30, ставте вже собі 7:30 і поспіть якісно цих півгодини. А якщо ви знаєте, що вам потрібно встати в 7, і то не ставте ніякі будильники на 7:05, 7:10 і так далі. І ваш мозок буде зранку розуміти, якщо я зараз виключу цей будильник, у мене більше ніяких будильників нема. Або прийдеться поставити новий, чого я вам не рекомендую, або прийдеться встати. Встати, піти, проснутися, вмитися, піти собі зробити каву і відповідно потім працювати. Ось тому не збиваємося, тримаємо себе в руках і качаємо дисципліну, тому що дисципліна – це є основне, за рахунок чого ви зможете прокидатись рано, робити свій ранок прекрасним, наповненим і при цьому гарно висипатись, тому що ви знаєте, коли вам зручно лягати спати, коли вам потрібно прокинутись, ви займаєтесь спортом, ваше тіло встигає втомитися. Також дуже сильно вам раджу, що мені реально допомогло, це провітрювати вашу спальню перед тим, як ви йдете спати. І бажано, щоб було там холодно. Бажано, щоб там було приблизно там 17-16 градусів, ну там до 20 градусів, реально 16-17. І тоді вашому тілу ще легше піти спати. Ось, тому поділився з вами такими лайфхаками. Ви їх юзайте, пробуйте, пишіть в коментарях, що спрацювало, що не спрацювало, в кожного буде індивідуально, але я гадаю, що для більшості, якщо робити все в комплексі, то у вас точно вийде висипатись та прокидатися о 4 ранку і створювати свою магію ранку та жити життя мрії. Тому усім гарного дня!